Це гроші, які мали бути використані на проведення аудиту. Але в зв'язку з тим, що у нас зараз пройшла перевірка податкової інспекції і планується перевірка КРУ, ми вважаємо за недоцільним використання цих коштів для повторного аналізу фінансово-господарської діяльності і планували ці кошти або використати на потреби міста в інших напрямках, або лишити їх на підприємстві для якоїсь програми, яку ми маємо підтвердити документально. Тобто на ті заходи, знову ж таки, для модернізації, покращення самого підприємства. Ми зробимо перелік тих заходів, міроприємств, які будуть економічно обґрунтовані, які дійсно покращать, передамо на розгляд депутатському корпусу і в разі підтримки вони лишаться на підприємстві.
Обладнання якраз те, що потрібно для тої круглодобової води. Я зняв, тому що треба доказати, що це обладнання, це буде на слідуючому пленарному засіданні після перерви обговорюватися, щоб не було сьогодні борги боргами, а майбутнє майбутнє. Я дуже турбуюся і повірте мені, що це для мене дуже важливо.